Людину, любого військовослужбовця, який е, виходить, е, в з- який знаходиться в зоні виконання бойового завдання і виходить на бойову позицію, е, конкретно е, на е, ноль з непосереднім контактом з противником, можна вважати людиною безстрашною.
Андрій Дутов, позивний «Кіт», головний сержант взводу другого штурмового батальйону двісті десятого окремого штурмового полку. До повномасштабного вторгнення працював помічником бурильника на нафтових і газових свердловинах. Свій військовий шлях починав як звичайний солдат, був помічником гранатометника. Згодом став старшим бойових груп, потім командиром відділення, а далі головним сержантом взводу. Брав участь в обороні Бахмута, Урожайного та Великої Новосілки. Був поранений, відновившись, повернувся до строю. Загалом має п'ять ротацій, це майже вісімнадцять місяців бойових дій. Удостоєний нагород «Золотий тризуб», «Золотий хрест» та «Хрест доблесті».